Що, якби відчуття порожнечі у вашому серці – це не відсутність когось поруч, а присутність чогось величного, що намагається пробитися назовні? Ви сидите серед людей, але почуваєтесь ніби за товстим склом. Кожна розмова залишає вас ще більш ізольованими. Кожна спроба зблизитися лише підкреслює відстань. Але те, що Юнг розумів про природу людської душі, розкриває дивовижну таємницю вашого теперішнього стану. Це не самотність як покарання, це підготовка як благословення. Сучасний світ переконав вас, що відособленість дорівнює стражданню, що бути наодинці означає бути неповноцінним. Проте у тиші ваших днів відбувається щось значно глибше. Ваша психіка створює священну паузу, формуючи простір для перетворення, яке можливе лише тоді, коли галас чужих голосів нарешті затихає. Вас не карає доля, вас готує мудрість. У вашій відособленості діє таємнича розумність, яка бачить те, чого ваш свідомий розум ще не здатен усвідомити. Немов досвідчений садівник, який знає, коли ґрунту потрібен відпочинок між сезонами. Ваша душа покликала цей період. Стосунки, що колись поглинали вашу енергію, відійшли не як кара, а як захист. Ваш внутрішній світ готує ґрунт для чогось абсолютно нового. Ця подорож у видиму ізоляцію містить ключі до автентичнішого кохання, ніж будь-що, що ви знали раніше. Не відчайдушне чіпляння, що маскується під зв'язок, а магнетичне притягання між двома душами, які навчилися бути цілісними наодинці. Самотність, яку ви відчуваєте, це не відсутність когось, це присутність усього, від чого ви втікали у собі. Коли ви перестаєте бігти до інших, аби уникнути тиші, з глибин починає виникати щось дивовижне. Ваша психіка заговорює мовою, яку ви забули, як розуміти. Сни стають яскравішими, синхронічності з'являються наче хлібні крихти, що ведуть вас глибше у вашу власну таємницю. Юнг називав це необхідним відступом. Не відступом депресії чи поразки, а стратегічним відходом душі, що готується до наступної еволюції. Подумайте про бульби, заховані в зимній землі. Вони не мертві. Вони накопичують силу у темряві, готуючись до весни, яка вимагає саме такого терплячого очікування. Ваша нервова система перекалібровується. Усі ті роки пристосування себе до стосунків, які ніколи повністю не підходили, залишили вас енергетично розсіяними. Люди, яких ви притягували, відображали вашу внутрішню фрагментацію назад до вас. Тепер, у цій уявній порожнечі, ваша справжня частота нарешті відновлюється. Ви згадуєте, хто ви є, коли не намагаєтеся бути тим, що потрібно комусь іншому.
Але ось де більшість людей роблять критичну помилку. Вони інтерпретують цей природний процес як щось неправильне з ними.
Вони поспішають назад у зв'язки, перш ніж робота завершена, перш ніж нова частота встигла стабілізуватися. Комплекс неповноти сягає глибше, ніж більшість усвідомлює. Десь у ранніх роках ви дізналися, що кохання означає заповнення порожнечі в комусь іншому або змушення їх заповнити вашу. Ви засвоїли переконання, що цілісність – це робота для двох. Це створило те, що Юнг визнавав як розкол у психіці, де частини вас самих проєктувалися на інших, а потім відчайдушно шукалися у стосунках за стосунками. Ви почали притягувати людей, які відображали ваші власні, незцілені рани. Не тому, що ви були зламані, а тому, що ваше несвідоме намагалося завершити перерваний процес. Кожен невдалий зв'язок насправді був спробою вашої психіки воз'єднатися з відкинутими аспектами вас самих. Нужденні партнери відображали вашу власну неусвідомлену потребу. Емоційно недоступні дзеркалили ваш власний страх справжньої близькості. Цей паттерн створює те, що відчувається як прокляття. Ви знаходите себе знову і знову притягненими до людей, які не можуть дати вам те, що ви шукаєте, тому що несвідомо ви зовсім не шукаєте цього у них. Ви шукаєте воз'єднання з частинами себе, які навчилися ховати чи заперечувати давним-давно. Стосунки стають сценою, де ці внутрішні конфлікти програються знову і знову, поки ви нарешті не розпізнаєте закономірність. Можливо, ви помічаєте, як ваше тіло реагує по-іншому тепер, коли ви зустрічаєте потенційних партнерів. Там, де раніше було миттєве притягання до знайомої дисфункції, тепер є тонке знання, яке направляє вас геть від старих патернів. Ваша інтуїція стала більш витонченою, більш розбірливою. Ніби ви розвинули нові сенсорні органи, які можуть виявити різницю між хімією, заснованою на травмі, і магнетизмом, укоріненим у цілісності. Звільнення від цього циклу вимагає чогось, що здається протиінтуїтивним. Ви маєте перестати шукати завершення в іншому і почати розкопувати цілісність, яка вже існує всередині вас. Ось де починається справжня робота. І чому ваша теперішня відособленість – не покарання, а підготовка. Ви нарешті у правильній лабораторії для експерименту, якого ваша душа чекала, щоб провести. Список у ваш внутрішній світ може відчуватися як входження на територію, яка одночасно знайома і чужа.
Юнг розумів, що ми всі несемо всередині себе аспекти нашої особистості, які ми відправили в тінь, частини нас самих, які ми вважали неприйнятними або небезпечними для вираження. Під час періодів примусової самотності ці тіньові аспекти виходять зі своїх схованок, вимагаючи визнання і інтеграції. Ви можете виявити, що відчуваєте емоції, які роками придушували, гнів, якому ніколи не дозволяло вирватися назовні, горе, яке ніколи повністю не опрацьовували, частини вашої персональності, які тримали під замком, бо вони не вписувалися в образ того, ким ви думали, що вам потрібно бути.
Це не регрес, це революція. Ваша психіка відкликає всі частини себе, які ви розсіяли, щоб бути коханими іншими. Процес може відчуватися як смерть, тому що в дуже реальному сенсі це так і є. Версія вас, яка могла існувати лише у стосунках з іншими, розчиняється. Ідентичність, побудована на догоджанні, пристосуванні та грі, компостується у щось більш автентичне. Ви вчитеся населяти свій власний емоційний ландшафт, не тягнучись миттєво до когось іншого для його інтерпретації. Ось чому самотність відчувається такою інтенсивною. Ви не просто наодинці із собою, ви наодинці з усіма собами, якими коли-небудь були, з усіма голосами, які примушували мовчати, з усіма бажаннями, які заперечували. Це приголомшує, поки ви не усвідомите, це не хаос. Це повернення додому. Кожна важка емоція, що спливає на поверхню, це частина вас, яка терпляче чекала вашої уваги, вашого прийняття, вашого кохання. Те, що виникає з цієї конфронтації із собою, є чимось безпрецедентним у вашому досвіді. Здатність бути зі своєю власною складністю, не потребуючи її виправляти, змінювати чи змушувати когось іншого підтверджувати, ви починаєте розвивати те, що Юнг називав трансцендентною функцією – здатність утримувати протилежні аспекти себе у свідомій напрузі, не змушуючи до вирішення. Давні алхіміки розуміли щось глибоке про людську трансформацію. Вони знали, що шлюб протилежностей, священний союз, який вони називали гієрос гамус, спочатку має відбутися всередині індивіда, перш ніж він зможе проявитися у зовнішньому світі. Юнг розпізнав цю мудрість у своєму дослідженні того, що він називав анімою та анімусом, контрсексуальними аспектами психіки, які прагнуть інтеграції всередині кожної людини. Для тих, хто ідентифікує себе як жіночність, це означає розвиток свідомих стосунків із своїм внутрішнім чоловічим, частиною вас, яка діє, приймає рішення та створює структуру у світі.
Для тих, хто ідентифікує себе як чоловічність, це означає обіймання вашої внутрішньої жіночності, рецептивного, інтуїтивного, почуттєвого аспекту вашої природи. Це не про гендерні ролі чи стереотипи. Це про психологічну цілісність. Більшість людей проєктують ці внутрішні аспекти на зовнішніх партнерів, шукаючи у стосунках те, що насправді покликані розвивати всередині себе. Ви шукаєте когось сильного, щоб почуватися у безпеці, замість розвитку власної внутрішньої міці. Ви прагнете когось чутливого, щоб відчути розуміння, замість культивування власного емоційного інтелекту. Стосунки стають сценою для цих проекцій, часто призводячи до розчарування, коли інша людина не виконує функції, які насправді ніколи не були її обов'язком. Але під час цього періоду самотності стає можливим щось інше. Без відволікання на пошук цих якостей в комусь іншому, ви починаєте відкривати їх всередині себе. Ви вчитеся отримувати доступ до власної внутрішньої сили, коли відчуваєте вразливість.
Ви розвиваєте власну здатність до емоційного налаштування. Ви стаєте і захисником, і піклувальником для себе. Цей внутрішній шлюб не відбувається за одну ніч. Він вимагає терпіння, уваги та готовності сидіти з аспектами себе, які можуть відчуватися незнайомими чи незручними. Ваш внутрішній чоловічий може з'являтися як голос, що встановлює межі, які ви ніколи раніше не могли встановити. Ваша внутрішня жіночність може проявлятися як інтуїтивне знання, що направляє вас геть від ситуацій, які колись захопили б вас у пастку. Результатом є своєрідна психологічна алхімія. Замість почуття половини людини, що шукає свою другу половину, ви починаєте переживати себе як цілісну істоту, здатну на свідомий вибір у стосунках. Вас більше не ведуть несвідомі потреби знайти когось, що змусить вас почуватися цілісними. Ви вільні вибирати зв'язок з місця надлишку, а не порожнечі. Коли ця внутрішня інтеграція поглиблюється, щось дивовижне починає зсуватися в вашому енергетичному полі. Люди починають реагувати на вас по-іншому, хоча ви не можете точно визначити, що змінилося. Навколо вас з'являється якість присутності, якої раніше не було.
Відчуття центрованості, що відчувається одночасно таємницем і магнетичним. Ви більше не транслюєте частоту неповноти, яка колись притягувала людей, що намагалися вас виправити, або потребували, щоб ви виправили їх. Цей зсув у вашій енергетичній присутності тонкий, але глибокий. Юнг спостерігав, що індивіди, які зробили роботу з інтеграції своєї тіні та об'єднання внутрішніх протилежностей, розвивають те, що він називав автентичною особистістю. Вони більше не грають роль чи намагаються бути тим, що потрібно іншим. Вони просто присутні, як вони самі. І ця автентичність створює природний магнетизм, який притягує інших, які також віддані власному зростанню. Ви починаєте помічати, що люди, які входять в ваше життя під час цієї фази, якісно відрізняються від тих, кого ви притягували раніше. Вони не шукають когось, щоб завершити їх або зцілити їхні рани. Вони не намагаються врятувати вас чи бути врятованими вами. Натомість є якість розпізнавання, ніби ви зустрічаєте однодумців, які також зробили свою внутрішню роботу. Розмови також стають іншими. Замість поверхневих обмінів, які колись залишали вас порожненими, ви опиняєтеся в дискусіях, що живлять вашу душу. Люди діляться своїми справжніми боротьбами та прозріннями з вами, тому що відчувають, що ви можете утримати простір для їхньої складності без намагання її виправити чи змінити. Ви навчилися робити це для себе і тепер природно пропонуєте цей дар іншим.
Щось змінюється в якості тиші, яку ви несете. Це більше не важка тиша придушеного болю, а світлоносна тиша інтегрованої мудрості. Ви навчилися слухати простори між словами, чути те, що не говориться. Це розвивається природно, коли ви проводите час, справді слухаючи себе. Коли ви навчилися інтерпретувати тонкі мови вашої власної душі, інші тягнуться до цієї якості глибокого слухання, як квіти повертаються до сонячного світла. Але, можливо, найзначніший зсув у вашому ставленні до часу – ви більше не відчайдушно потребуєте, щоб зв'язок прийшов за вашим розкладом. Ви навчилися довіряти органічному розгортанню стосунків, дозволяти їм розвиватися в їхньому власному темпі, не змушуючи чи маніпулюючи результатами. Це терпіння походить від глибокого знання, що ви цілісні, такі, як є, і все, що приходить у ваше життя, є бонусом, а не необхідністю.
Самотність, яка колись відчувалася як в'язниця, перетворилася на святилище. Відособленість стає чимось, що ви цінуєте, а не терпите. Ви відкрили глибоку різницю між бути наодинці та бути самотнім. Наодинці – це фізичний стан. Самотність – це емоційний стан, що походить від відключення від себе. Тепер, коли ви встановили цей внутрішній зв'язок, бути наодинці стає джерелом оновлення, а не позбавлення. Ваші шаблони стосунків починають змінюватися способами, які можуть вас здивувати. Замість притягання людей, які активують ваші незцілені рани, ви опиняєтеся притягнутими до тих, хто надихає ваше подальше зростання. Замість стосунків, побудованих на взаємній потребі, ви відкриваєте можливість партнерства, укоріненого в взаємній повазі і вдячності. Драма, яка колись здавалася необхідною для романтичного зв'язку, розкривається просто як зіткнення двох незцілених психік. Це не означає, що ваші стосунки стають досконалими чи безконфліктними. Але конфлікти, що виникають, відрізняються за якістю. Це можливості для глибшого розуміння, а не повторення старих травматичних шаблонів. Ви можете чути критику, не інтерпретуючи її миттєво як відкидання. Ви можете висловлювати власні потреби без жаху покинутості, який колись примушував вас мовчати. Перетворення поширюється за межі романтичних стосунків в кожну сферу вашого життя. Дружба стає більш автентичною, коли ви перестаєте виконувати версії себе, призначені для того, щоб подобатися. Професійні стосунки покращуються, коли ви починаєте встановлювати межі, що шанують вашу енергію і час.
Сімейна динаміка змінюється, коли ви перестаєте грати ролі, які були призначені вам давно, але більше не служать вашому найвищому благу. Те, що ви відкриваєте, це те, що робота, яку ви виконували в самотності, має застосування далеко за межами підготовки до романтичного кохання. Ви розвинули здатність до свідомих стосунків у всіх їхніх формах. Ви навчилися з'являтися як ви самі, а не як те, що, як ви думаєте, потрібно іншим. Ця автентичність стає фундаментом для всіх ваших майбутніх зв'язків. Давні шаблони, що колись керували вашим життям, починають втрачати свою силу. Потреба догаджати іншим за рахунок власного благополуччя починає згасати. Примус виправляти чи рятувати інших перетворюється на здорову здатність пропонувати підтримку, не втрачаючи себе у процесі.
Страх бути наодинці розчиняється, коли ви визнаєте, що побудували багате внутрішнє життя, яке підтримує вас незалежно від зовнішніх обставин. Ось де концепція індивідуації Юнга досягає свого розквіту. Ви стали індивідом у найправдивішому сенсі, не ізольованим від інших, а пов'язаним з ними з місця цілісності, а не рани. Ви більше не шукаєте свою ідентичність через стосунки, а приносите свою повну сутність у стосунки. Різниця – це все. Є глибоке визнання, що виникає під час цього процесу. Ви не стаєте кимось новим, а згадуєте, ким завжди були під шарами обумовлення та компромісів. Особа, що виникає з цього кокону свідомої самотності, відчувається одночасно цілком знайомою та абсолютно безпрецедентною. Ви отримуєте доступ до аспектів своєї природи, які дрімали під час років, проведених у спробах вписатися в стосунки, що вимагали від вас бути меншими за вашу істину. Подорож нелінійна. І все ще будуть моменти, коли старі шаблони спливають на поверхню або знайомі страхи виникають. Але тепер у вас є інструменти для роботи з цими переживаннями, яких не було раніше. Ви знаєте, як сидіти з важкими емоціями, не тягнучись миттєво до когось іншого, щоб їх заспокоїти. Ви можете розпізнати проекцію, коли вона відбувається, і взяти на себе свою частину в динаміці стосунків, не беручи відповідальність за речі, які не ваші. Найважливіше, ви розвинули те, що Юнг називав релігійним ставленням до життя. Відчуття, що ваше існування має сенс і призначення, які виходять за межі вашого особистого щастя чи успіху.
Ви розумієте, що ваше індивідуальне зцілення сприяє колективному зціленню людства, що ваша подорож до цілісності створює хвилі, які поширюються далеко за межі вашого безпосереднього кола. Ця перспектива трансформує ваш підхід до стосунків з брання на давання. Замість питання, що інші можуть зробити для вас, ви природно розглядаєте, що можете внести. Замість прагнення бути зрозумілими, ви зосереджуєтеся на розумінні. Замість вимоги бути коханими, ви шукаєте способи висловити кохання. Цей зсув є магнетичним, способами, якими потреба ніколи не могла би бути. Особа, якою ви стаєте через цей процес свідомої самотності, це хтось, ким ви ніколи раніше не були. Не вдосконалена версія вашого старого «я», а цілком новий вираз вашої найглибшої природи. Ви отримуєте доступ до здібностей, які завжди були всередині вас, але залишалися дрімаючими, поки ви зосереджувалися на пошуку завершення через інших. Ваша творчість розширюється, ваша інтуїція загострюється, ваша здатність до радості поглиблюється навіть за відсутності зовнішнього підтвердження.
Ви починаєте розуміти, що кохання, якого ви весь час шукали, насправді ніколи не стосувалося знаходження правильної людини. Це стосувалося становлення правильною людиною, автентичним вираженням того, ким ви прийшли сюди бути. Це не означає, що ви більше не бажаєте партнерства, але ваше бажання тепер укорінене в достатку, а не в нестачі, у виборі, а не в примусі. Особа, що виходить з цього кокону свідомої самотності, є магнетичною способами, яких відчай ніколи не міг досягти. Навколо вас є якість самоволодіння, що притягає інших без зусиль чи маніпуляцій. Ви більше не намагаєтеся переконати когось полюбити вас, тому що навчилися любити себе настільки повно, що інші природно надихаються приєднатися до цього святкування. Коли зв'язок справді приходить, він приходить не як рятунок від вашої самотності, а як природне розширення цілісності, яку ви культивували всередині себе. Ви розпізнаєте його не за знайомою інтенсивністю незцілених ран, що активують одна одну, а за відчуттям ще глибшого повернення додому до себе в присутності іншого. Це кохання як розпізнавання, а не рятування. Партнерство як посилення, а не завершення. Очікування трансформується зі страждання у підготовку. Кожен день, проведений у видимій самотності, насправді є днем, проведеним у найважливіших стосунках вашого життя, з вашою власною душею.
Ви вивчаєте її мову, її ритми, її потреби та бажання. Ви стаєте вільно володіючими мистецтвом самокохання, яке виявляється передумовою для кожного іншого виду кохання, вартого мати. Це те, що Юнг розумів про людську подорож до цілісності. Ми спочатку маємо навчитися любити себе повністю, перш ніж зможемо любити іншого вільно. І ми спочатку маємо стати цілісними всередині себе, перш ніж зможемо вибрати партнерство з місця сили, а не слабкості. Ми спочатку маємо розвинути власний, внутрішній шлюб, перш ніж зможемо створити свідомий союз з іншим. Ваш теперішній стан самотності – це не зала очікування, це майстерня. Це не порожній простір для заповнення, а священний простір для шанування. Ви не зламані та не потребуєте виправлення, а цілісні та в процесі згадування. Кохання, що чекає на вас по той бік цієї подорожі, буде не схожим ні на що, що ви знали раніше, саме тому, що ви будете не схожими ні на кого, ким були раніше. Час кохання, як ви відкриваєте, має власний інтелект. Так само, як квіти розквітають, коли умови правильні, а не коли ми цього вимагаємо. Свідоме партнерство виникає, коли дві душі досягли точки, де вони можуть посилити цілісність одна одної, а не завершити зламаність одна одної.
Ваша самотність створює ці умови всередині вас, готуючи ґрунт, який може підтримати кохання, укорінене в свободі, а не потребі. Тому довіряйте процесу, навіть коли він здається нескінченним. Довіряйте порожнечі, особливо, коли вона відчувається нестерпною. Довіряйте мудрості вашої душі в організації цього періоду видимого відокремлення від інших, щоб ви могли відкрити своє глибоке з'єднання із собою. Кохання, що чекає на вас по той бік цієї подорожі, буде не схожим ні на що, що ви знали раніше, саме тому, що ви будете не схожими ні на кого, ким були раніше. Кожен день, який ви проводите у свідомих стосунках із собою, це день, проведений у підготовці до найавтентичнішого кохання вашого життя. Не тому, що ви його заробляєте чи доводите, що заслуговуєте на нього, а тому, що стаєте кимось, здатним розпізнати його, коли воно прийде, і прийняти його, не втрачаючи себе у процесі. Якщо це дослідження самотності як підготовки відгукується у вас, запрошую вас підписатися та поділитись власними інсайтами в коментарях. Як ваш досвід самотності змінив розуміння того, що ви справді шукаєте у зв'язку? Ваша подорож до цілісності може бути саме тим, що потрібно почути іншій душі, щоб довіритися власному процесу становлення. Разом ми всі готуємося до глибшого кохання, один свідомий момент самотності за раз.